Всім привіт! Сьогодні розберемо, як працювати з архівами, розберемо такі архіватори, як tar та zip, і так само розберемо, як компресувати файли, роздивимося такі компресори, як xz, bzip і gzip. Погнали! А перед тим, як ми перейдемо до того, як це використовується на практиці, давайте спочатку подивимося різницю між концепціями компресія і архівування, тому що вони відрізняються. Отже, що таке компресія? Компресія – це можливість зжати певні об'єкти для того, щоб вивільнити місце. Тобто, умовно, у нас є десять м'ячів, і вони вміщаються в наш багажник, в наш диск. В нашому випадку це диск на комп'ютері. І ми хочемо розширити, наприклад, можливість, щоб там вміщалося двадцять м'ячів. Для цього ми можемо їх просто зжати або здути, і таким чином ми зможемо умовно зробити таку компресію, щоб у нас вміщалося більше м'ячів в багажнику. А архівування в нас тут відіграє роль того, що ми можемо упакувати всі м'ячі і просто їх, наприклад, переправити кудись, і так само категоризувати. Ось такі на три розділи: футбольні, баскетбольні, волейбольні м'ячі, і нам це дає можливість їх перемістити і категоризувати. І наостанок два фактори, які впливають на вибір правильного компресора: це швидкість та збереження пам'яті. Отже, швидкість – це то, як швидко компресія відпрацює, і збереження пам'яті – то, наскільки вона сильно зіжме, тобто наскільки багато місця вона буде займати відносно того чи іншого компресора. Ну що ж, давайте тепер запригнемо в термінал і подивимося, як це працює на практиці. Отже, давайте розберемо для початку bzip два. Для цього ми можемо глянути help, bzip два help. І бачимо, що в нас є такі опції, як декомпресія, компресія, verbose. До речі, в кожній, точніше в більшості команд є опція verbose. Verbose, вона дозволяє вам побачити більше детальнішу інформацію відносно операції, відносно команди, відносно логів, які вона відображає. Так само в нас є один і дев'ять, тобто це можливість виставити вам, наскільки сильно ви хочете мати компресію відносно часу. Тобто одиничка – це найшвидша компресія і найменше стиснення, а дев'ятка – це найбільше стиснення і найбільша швидкість. І так само тут є аліаси для одинички – це найшвидше, і для дев'ятки це найкраще.
Окей, давайте спробуємо закомпресувати якісь файли. У нас є тут файл такий swap image, я його скопіював, і давайте його закомпресуємо. Використовуємо bzip два. Так, у нас там опція по компресії буде Z, Z V, verbose. І пишемо файл swap image і чекаємо, поки він в нас закомпресує. Отже, компресія в нас виконалася і, як бачимо, в нас зайняло це три кілобайти. Тобто в нас скомпресувався файл від трьох і дев'яти гігабайт до трьох кілобайт доволі швидко. І для цього, щоб зробити нам декомпресію, ми пишемо опцію D decompress і V це verbose і назва файлу. І чекаємо, поки його декомпресує. Так, готово, наш файл декомпресувався, і ми можемо поглянути, що ось він тут у нас тепер є декомпресований. Так, на черзі в нас тепер буде gzip. Можемо глянути по ньому help. В нього є опція decompress, але в нього немає опції compress. Тобто, якщо ви не вказуєте йому нічого, він автоматично це буде розуміти, як зробити компресію. І так само в нас є fast і best для того, щоб вибрати найкращу швидкість і найшвидше стиснення, і найдовшу швидкість, і найкраще стиснення. Ось. І так само verbose, версія і тому подібне. Отже, давайте спробуємо так само закомпресувати цей файл і подивимося різницю, хто краще відпрацює, наскільки краще буде компресія відносно gzip і bzip. Отже, ми пишемо gzip verbose swap image і чекаємо, поки в нас виконається наша компресія. Так, наша компресія виконалася, і ми бачимо, що в нас скомпресувалося до трьох і вісім мегабайт. Ну, різниця доволі велика від трьох кілобайт до трьох і вісім мегабайт. Тому тут віддаємо перевагу bzip. Він краще справився з тим, що зменшив, зменшив пам'ять для нашого swap image набагато краще відносно gzip. І для декомпресії в нас є decompress, verbose і назва файлу. І чекаємо, поки в нас виконується декомпресія. Так, в нас виконалася декомпресія, і ми можемо поглянути, що в нас цей файл тепер декомпресувався в нашій директорії. Так, на черзі в нас X Z. Можемо так само глянути по ньому help. І з X Z ми протестуємо дев'ятку і одиничку. Тобто ми перевіримо, наскільки X Z буде швидко працювати і наскільки він зможе краще стиснути нам файл відносно інших компресорів. Отже, глянемо, які в нього є опції: Compress, Decompressed, List, так, від, від нуля до дев'яти, Version verbose. Ну що ж, давайте спробуємо з дев'яткою тепер. У нас є цей файл swap image. Давайте зробимо з ним компресію. Закомпресуємо його. Так, використовуємо Z V, swap image і після цього так, вказуємо мінус дев'ять і чекаємо, подивимося, скільки воно нам займе часу і наскільки він сильно стисне нам цей файл. Так, у нас компресія закінчилася, і ми бачимо, що нам це зайняло двадцять шість секунд, і дана, дана процедура стиснула нам до п'ятисот вісімдесяти трьох кілобайта. Доволі непогано. Дуже близько до bzip два і краще за gzip компресію. Так, тепер розкомпресуємо наш файл. Декомпресія швидка. І давайте тепер закомпресуємо, використовуючи тепер одиничку. Подивимося, яка буде різниця в часі і по тому. Ух ти, супер! чотири секунди з одиничкою, з дев'яткою двадцять шість. І різниця в нас всього лиш приблизно в ста п'ятдесяти кілобайтах. Доволі непогано. Непогано. Так, давайте тепер перейдемо до zip, до архіватора, і цей zip-архіватор має вбудований так само компресор. Тобто він може як і архівувати, так і робити компресію свою власну. Отже, що нам для цього потрібно? Давайте так, зробимо декомпресію спочатку нашого файла swap image X Z. І після цього, що ми зробимо, ми усі дані, які в нас є в цій директорії, ми їх зазіпуємо. Отже, ми пишемо назву архіва і, наприклад, усі файли, які в нас тут є. Так, вказуємо мінус R для того, щоб ми взяли так само директорії. І ось у нас починається наша компресія і архівування. Так, чудово, в нас все закінчилося. І ми можемо так само використати команду unzip для того, щоб подивитися, який в нас вміст даного архіва, і так само, щоб декомпресувати. Тобто zip і unzip у нас окремі команди для розархівування і архівування. Отже, ми пишемо опцію L і назву архіва. І ми бачимо, що усі дані в нас успішно заархівувалися. І скільки в нас займає цей архів місця, це три і вісім мегабайт. Так само, як зайняв, зайняла компресія gzip одного файла по swap image. Так, давайте тепер використаємо unzip для того, щоб декомпресувати. Ми можемо використати архів zip. Далі вказати D як destination, тобто куди ми хочемо, щоб ці всі файли у нас розархівувалися, і в нашому випадку це буде папка data.
Супер. Тепер переходимо в папку Data і давайте переглянемо, що в нас тут є. І в нас тут якраз вміст всієї директорії документів, яку ми заархівували. І так, наостанок ми розберемо tar. Тобто tar – це так само архіватор, але він так само може і робити компресію bzip, xz і gzip. І ми так само розберемо кожну з них. Так само ми подивимося, як нам додати файл в архів, як нам видалити і як нам розархівувати один файл з цілого архіва. Але перед тим давайте я вам покажу, що, наприклад, якщо ми зробимо архів, якщо ми заархівуємо файл swap і два output, то нічого в нас не станеться. Тобто в нас тільки заархівується файл і ніяка компресія в нас тут не виконується. Ми використовуємо tar і пишемо C V F. C – це create, V – це verbose для детальніших логів, і F – це е, він приймає на ввід для того, щоб ми ввели файл, в який ми будемо ці всі файли архівувати. Тобто ми пишемо архів, tar і файли, які ми хочемо заархівувати. В нашому випадку це swap image і все, що йде після output. Бачимо, у нас виконалося. Переглянемо тепер вміст директорії. Бачимо, що в нас є архів tar появився. І якщо ми глянемо по даних, то він займає в нас три і дев'ять гігабайта. Це буквально ті самі дані, що і займають swap image. Тут дуже мізерні дані в output файлу, тому воно це все показує як три і дев'ять гігабайта. І так само в нас є команда tar T V F. Ми можемо переглянути вміст нашого архіва. І ми бачимо, що в нас тут є swap і два output, які ми щойно додали в архів. Але якщо ми не, не будемо писати опції, наприклад, verbose, просто напишемо T F, воно вам покаже тільки назву файлів. Тобто, для якщо ви вказуєте verbose, ви отримаєте такі дані, як доступ, ви отримаєте такі дані, як скільки місця займає цей файл і тому подібне. Так, давайте тепер розглянемо, як нам додати файл в архів. Отже, для цього в нас є опція R. Ми пишемо tar, R, verbose і F, назва архіва і після цього назву файла. Допустимо, файл errors. Можна переглянути вміст. І бачимо, що в нас додався файл error. Так само ми можемо додати, наприклад, файл один і, наприклад, hello world.
Переглянемо ще раз вміст. І бачимо, що в нас файл один, Hello World, додавалися. І так само errors. Тепер давайте видалимо ці всі три файли. Для цього ми використовуємо verbose file, вказуємо архів, опція delete і вказуємо, які файли ми хочемо видалити з цього архіва. Готово. Дивимося вміст, і всі ці три файли в нас видалилися з нашого архіву. Так, давайте ще вам покажу фішку, як нам можна виключити деякі файли для того, щоб ми їх не архівували. Для прикладу, ми хочемо усі файли в нашій директорії заархівувати, крім файла errors. Що ми для цього робимо? Ми пишемо tar, C V F, archive tar. Після цього ми вказуємо опцію exclude, дорівнює і, наприклад, назва файла errors. Після цього ми пишемо зірочку, тобто це всі, всі файли, які в нас є в даній директорії. Тобто ви вказуєте архів, далі опції, і в самому кінці ви вже вказуєте файли, які ви хочете заархівувати. І після цього ми можемо поглянути наш вміст нашого архіва T V F. І бачимо, що в нас тут немає файлу errors. Так, давайте тепер переглянемо, як нам специфічний файл розархівувати в папку, наприклад, специфічну так само. Отже, переглянемо, який в нас є вміст нашого архіва. І, наприклад, усі файли, які, наприклад, мають в собі слово hello, вони будуть переміщені, точніше розархівовані в папку data. Переглянемо, що в нас є в папці data, і в нас в папці data нічого немає. Отже, що ми для цього пишемо? Ми пишемо tar X V F. X використовується для того, щоб розархівувати нам дані. Після цього ми вказуємо назву архіва, в нашому випадку це архів tar. Після чого ми вказуємо опцію мінус C, куди ми хочемо файли ці розархівувати. Велика C і назва, точніше шлях, куди ми хочемо їх розархівувати, і назва файлу. В нашому випадку це все, що містить в собі hello. І після цього ми можемо переглянути вміст папки data, і ми бачимо, що там розархівувалися два файла hello world. Але якщо ми переглянемо вміст нашого тара, то в нас ці файли залишилися. І тепер розберемо, як нам заархівувати і закомпресувати файли, використовуючи tar, gzip, bzip з X Z компресіями. Отже, якщо ми глянемо help по tar, у нас тут мають бути компресійні опції. Ось вони. І в нас тут написано, що для цього, щоб нам зробити компресію bzip, використовувати J маленьке, X Z це J велике і Z це для gzip. Чудово, давайте попробуємо. Почнемо з bzip. Отже, для цього нам потрібно використати J маленьке. Переглянемо вміст нашої директорії, і якраз оці всі файли ми будемо використовувати з архіватором tar і компресією bzip. Ми пишемо tar, create, далі пишемо J, verbose file, архів, tar, bzip. Все, що тут у нас знаходиться. І тепер чекаємо, поки в нас ця компресія відпрацює. Так, готово. Можемо переглянути, і в нас весь вміст скомпресувався до дев'яти і двох кілобайт. Все ж таки bzip найкраще справляється з, з тим, щоб заархівувати відносно пам'яті, а gzip і xz відносно швидкості. Отже, чудово. Давайте тепер закомпресуємо це все в X Z. Давайте мовнемо цей архів назад. І тепер закомпресуємо все, використовуючи X Z. Для цього ми використовуємо J велике. І тут не забуваємо змінити розширення. І тепер чекаємо, поки наш X Z закінчить компресію. Чудово, компресія закінчилася, можемо переглянути. І тут вже в нас результат в шістсот чотири кілобайта. Так само можемо мовнути цей архів назад. І тепер заархівуємо, використовуючи gzip. Для цього нам потрібно вказати опцію Z. Готово, можемо тепер переглянути вміст. І ми бачимо, що наш архів tar gzip скомпресував нам усі файли в нашій директорії до трьох і вісім мегабайт. А для цього, щоб нам розархівувати, ми пишемо X V F, назву архіва, і, наприклад, додатково ми можемо написати ще шлях. Тобто нам не потрібно вказувати ні J, ні Z, ні J велику, щоб вказати тару, який, яку компресію використовувати для того, щоб декомпресувати і розархівувати файли. Він у нас розумний і сам шарить, який, яка компресія використана в даному архіві. На цьому все.